Я вітаю шановну аудиторію. Доброго дня або доброго часу доби всім тим, хто зараз з нами перебуває в одному товаристві. Найближчих тридцять хвилин ми поговоримо про е, все, що стосується американської політики щодо Росії, щодо України, щодо війни. Ну і, звичайно, ось ці останні дні, які мають принести нам, ну, фактично завершення десятиденного терміну, який був спочатку п'ятдесятиденним. Це йдеться тут про ультиматум американського президента по відношенню до росіян і щодо так само інших е, країн, які є партнерами Російської Федерації. Про все це будемо говорити просто зараз. Ну, а співрозмовником тут буде, от ви вже зараз бачите пана Олексія Їжака, це є експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Мої вітання. Дякую, що зголосилися.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Отже, зовсім скоро спливає ось цей ультиматум, а конкретно це буде восьме серпня, дослівно за кілька днів. На цьому тлі з'явилася новина про те, що в Росії, ймовірно, в Москві, найближчим часом має з'явитися спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф. Ймовірно, це буде шостого або сьомого серпня. Ну, тут цікава історія, знову ж таки, я це співставлю. Якщо Віткофф у Москві шостого або сьомого, а ультиматум спливає восьмого, то, ймовірно, це можна якось там, знаєте, вишикувати в один логічний ряд. Чи ви так само бачите в цьому певний зв'язок?
Немає інформації, що саме йдеться, але якщо дивитися американське кіно, яке, можливо, відповідає такої логіки, якій слідує Дональд Трамп, ну, таке якісне американське кіно, я не говорю там про, про треш, а якісне кіно. Ну, дуже схоже на те, що їздив Віткофф з пропозиціями в перший етап. Його використали, використали росіяни, ну, є, є на цей, на цей предмет доволі, доволі надійна інформація, що росіяни просто роздивлялись Віткоффа і е, намагались зрозуміти, що їм робити з Дональдом Трампом. І вони вирішили, що Дональд Трамп абсолютно, абсолютно безпечний для Росії людина, і вони зроблять все, що захочуть. Але виявилося, що це не так. Росіяни відкинули ту пропозицію, яку возив Віткофф. Вона зараз відома, вона офіційно майже була проголошена, що Сполучені Штати визнають за Росією де-факто контроль того, що вона вже захопила, і, можливо, навіть визнають російську належність Криму, і, можливо, верніше, скоріше, скоріше за все, знімуть санкції і запустять різні дуже вигідні проекти взаємодії. Росіяни це відкинули, відкинули, можна сказати, по-хамськи.
Почали ще тролити Дональда Трампа, що нічого він не може зробити. Ну, от ситуація змінилася. Я думаю, тепер та ж сама особа за тією ж самою логікою їде до, до Москви або куди він там їде, щоб сказати, що умови стали гірше для Росії і треба, треба погоджуватись. Але що за цим стоїть, це вже більш складна ситуація. Що будуть робити, я маю на увазі Сполучені Штати, якщо росіяни знову скажуть, що, що їх це не цікавлять, і вони будуть продовжувати те, що продовжують. Я думаю, тут мова йде про більш таку комбіновану геополітичну ситуацію, тому що одночасно з, з, з ультиматумом Дональда Трампа, який спливає восьмого, восьмого, восьмого серпня, там одночасно, ну, через кілька днів там, там ще будуть інші важливі переговори, там ще буде важлива угода, торгівельна угода, яка вже, в принципі, вона узгоджена, але буде така фіналізація між Китаєм і Сполученими Штатами, між Сполученими Штатами і Китаєм. Перед цим ми бачили шотландську угоду, таку нову трансатлантичну угоду між, між Сполученими Штатами і Європою, яка включає не тільки торгівлю, ну, взагалі це комплексна трансатлантична угода, вона не фіналізована на папері, але, ну, в принципі, домовились. Домовились, там є і оборонна складова, там є і енергетична складова, там є і інвестиційна складова, тобто комплексна угода. Наступна Сполучені Штати з Китаєм, і між цими двома угодами ну, Росія, ну, Сполучені Штати сформували нову, нову пропозицію або нову позицію щодо Росії і очікують того, як Росія на це зреагує. Я не виключаю, що попередньо з Китаєм узгоджено питання Росії, які можливі варіанти. І, в принципі, від того, що, що буде на переговорах з Віткоффом в Москві, залежить трошки залежить те, якими будуть умови американо-китайської угоди. Якщо, якщо росіяни говорять, що вони продовжують воювати і нічого не змінюється, це означає, що угоди для Китаю будуть гіршими. Ну, верніше, такі мінімальне узгодження. А якщо ж Росія піде на певні поступки і скаже, що вона згортає цю війну, то я не виключаю, умови для Китаю будуть значно кращими. І таким чином, це моя гіпотеза, в мене немає доказів, але, ну, виходячи з, з логіки того, що відбувається, що може бути за, за цими ультиматумами Дональда Трампа і поїздкою Віткоффа. Тобто, от такий сигнал Китаю. Якщо Росія зараз домовиться про закінчення війни без додаткових умов, просто припинення бойових дій, а далі будемо розмовляти. Можете розмовляти так, можете по-іншому, можете разом з Україною, можете ще якось, але зараз треба припинити бойові дії. Якщо Росія погоджується, то Китай отримує бонус. Бонус у відносинах із Сполученими Штатами в рамках тих, ну, тих підписань, які плануються на середину серпня. От так от мені уявляється ця ситуація, але треба дивитися. Все інше навколо цього, от такий антураж, ну він символічний, тут є символіка і дуже схоже на те, що Дональд Трамп вміє цим, ну, як людина медійна, він розуміє, як цим, як цим користуватись, як це подавати. Ну, якщо, нагадаю, якщо раніше Путін випросив у Дональда Трампа термін до, до початку вересня, це закінчення Другої світової війни в, в Азії, коли була підписана капітуляція Японії перед, перед союзними військами Чан Кайші, ну там комуністичний Китай не брав там участі, а ми Сполучених Штатів, європейців, Чан Кайші, Тайваня сучасного, ну і російська там була участь. А Дональд Трамп переніс це, переніс цей термін на приблизно дату капітуляції Японії, умовно кажучи. Тобто між двома бомбардуваннями шостого і дев'ятого серпня, коли стало зрозуміло, що Японія капітулює. Ну от, але це не основна ядерна, я думаю, ядерна тема, вона символічна, вона додає нагадувань різних і, і демонструє ступень рішучості Сполучених Штатів, але головне те, що, мені здається, Дональду Трампу, Сполученим Штатам вдалося от, залучити Китай. Вони, ну, неформально дали таку можливість для Китаю обирати. Або вони отримують базову угоду із Сполученими Штатами, якщо Росія не змінює політику, або ж Китай отримує кращу, кращу угоду із Сполученими Штатами економічну, якщо Росія змінює свою політику.
Ну, якщо говорити, до речі, про роль самого Стіва Віткоффа, е, не знаю, наскільки заслужено і наскільки об'єктивно, але такі думки лунають в публічному просторі, я певен, ви так само їх зустрічали, про те, що це така людина, знаєте, лояльна до Росії, до росіян, людина, яка хоче торгувати, людина, яка навіть має там свої певні фінансові інтереси, і звідти таке от деструктивне ставлення, обережне ставлення до цієї особи в Україні. Ну, то фактично його поява в Росії в переддень запровадження ось цих обмежень, чи може вона, бодай теоретично, повпливати на суть самих обмежень, на те, наскільки вони будуть там відчутними, дошкульними для російської господарки і для економіки тих країн-партнерів, які з нею надалі торгують?
Ну, навряд чи Віткофф може бути жорстким, але в певних Дональд Трамп йому довіряє, вони провернули багато спільних справ, і Віткофф був, ну, в принципі, він у курсі справ не тільки, що можна отримати з Росії, а також у курсі справ, що можна отримати з Ірану і арабських країн в рамках таких глобальних, глобальних мирних переговорів. Я думаю, його зараз відправляють в Москву, тому що немає іншої людини, з якою росіяни готові говорити, кого росіяни готові слухати. Так, Віткофф, Віткофф, ну, комерційно, можливо, орієнтована людина, але дуже схожа на те, що за останні пару місяців Сполучені Штати зрозуміли, що з Росії нема чого взяти. Вони багато чого пропонували, якісь суперугоди, якісь величезні, величезні об'єми, об'єми грошей, які можуть отримати особисто Трамп. Я думаю, єдине, що в них таке реально було, вони готові були подарити, подарувати Сполученим Штатам великі обсяги природного газу, який зараз не видобувається, так само, як росіяни подарували великі обсяги газу міжнародному консорціуму, який, який з Ямалу скраплений газ Північним потоком качає. Там, там китайці, там французи, там є європейські і ще інші компанії, я не пам'ятаю склад, але росіяни подарували цей газ на десять років в обмін на інвестиції. Тобто десять років, як тільки газ піднімається з, на поверхню, він вже належить Китаю, Франції, там іншим країнам, вони цим торгують. Я не виключаю, що таке ж саме росіяни готові були зробити такий великий подарунок Сполученим Штатам, можливо, особисто Дональду Трампу, і вони по наявним трубам качали б це, цей об'єм в Європу, отримували б прибутки, ну, їм би дарували, вони б отримували прибутки в Європі, і таким чином збалансували, збалансували б торгівельні баланси між, між Сполученими Штатами і Європою. Але європейці вже сказали, що вони не будуть відкривати трубопроводи з Росією, тобто це, вони не будуть приймати молекулярний російський газ, тобто який буде йти типу трубопроводу. Тобто вони попередньо у переговорах з Сполученими Штатами закрили цю тему, такого не буде. Тобто цей газ, якщо він буде десь в Росії видобуватись в західних інтересах, він не буде просто американським, подарованим американцям.
Тому виявилося, що нічого, нічого Сполучені Штати не можуть отримати із Росії. Все це блеф, не тільки ядерний, а й економічний. Там немає нічого, щоб могло зацікавити масштаби американських інтересів. Тому, тому Віткофф і їде, можливо, вже це сказати нам, знаєте, те, що ви нам обіцяєте, нам мало того, що ви побудуєте Трамп, Трамп Тауер десь у Москві. Тут мова йде про сотні мільярдів, це зовсім інші об'єми, і мова йде про велику-велику геополітику, там, де і Китай, і світові ланцюги постачань, і світові, світові транспортні маршрути. Тобто, ну, якщо є щось запропонувати конструктивне, пропонуйте. А, а, а максимум, що ви можете запропонувати конструктивно росіянам, це припинити цю війну, тоді дійсно відкриваються можливості для великих проєктів. А зараз вони просто закриті. Тому, я думаю, обрали Віткоффа, тому що він єдиний, з ким росіяни ще готові говорити. А, ну і він все ж таки у курсі, більш-менш у курсі справ, можливо, ніхто більше у Сполучених Штатах не в курсі справ того, що відбувається в російських елітах і пов'язаних процесах з цим.
Ну, та, тут, знову ж таки, розуміємо рівень теоретизації, наскільки росіяни готові закінчити цю війну і що для них це, ну, я маю на увазі затримати її, тобто на тому етапі, на якому вона зараз є, і що для них це могло би означати. Тому що лекало, насправді, воно дуже відрізняється американське від російського. Якщо Трамп постійно говорить про заробітки, про те, що фактично Путін і Росія не хочуть заробляти, хочуть збиткувати і провадити надалі цю війну, то росіяни мають зовсім інші аргументи і зовсім іншу, скажімо так, логіку. Та, вона людожерська, але ну, треба це визнати, вона абсолютно інша з точки зору там своєї мотивації і чому вони надалі ту війну проводять. Ем, ще одна історія, яка, знаєте, десь там трохи відійшла на маргінес, особливо з огляду на свою таку е- нетиповість як для публічного простору, коли така перепалка відбувається між чинним президентом, ну хіба однієї з найпотужніших, а може найпотужнішої в сенсі політичному е, держави наразі, тобто Сполучені Штати, Дональд Трамп і Дмитрій Медведєв. Пішли вже після самої ось цієї перепалки онлайн обміном думками, пішли вже оцінки аналітиків. Те, про що видання Більд пише німецьке, наприклад, онлайн-сутичка між алкоголіком і нарцисом призвела до загрози ядерного конфлікту. Так, тут я зачитав заголовок, я визнаю, я в суть не входжу, ми просто не маємо стільки часу, та, але навіть такі заголовки. Чи ви би погодились, що дійсно те, що писали обоє, спершу Медведєв, і це вже далеко не вперше, і те, як Трамп на це реагував, дійсно підняло десь там ризик ядерного конфлікту, загострення реалізації його?
Я зараз це відповім. Я трошки буквально півхвилини стосовно того, чого хоче Росія і чому вони не розуміються із Сполученими Штатами.
Прошу.
Сполучені Штати дійсно, вони не розуміють, чому російська еліта готова втрачати на цій війні і нічого не отримувати. Вони тільки втрачають, втрачають, втрачають. Навіщо це? Але логіка російських еліт, вона полягає у тому, поки що вона є більш-менш цільною, що якщо вони зупиняють війну, принаймні якщо Путін зупиняє війну, вони втрачають владу дуже швидко, і тоді вони втрачають Росію. Росія, всі економічні ресурси Росії. Зараз вони паразитують на всіх економічних ресурсах, і це трильйони доларів, а втрачають вони на війні десятки мільярдів доларів. Ну от, от така, така у них логіка, вони вважають, поки є Росія, поки вони контролюють, ну, Росію, як вона є, її ресурси, їм вистачить. Але якщо вони зупинять війну, вони втратять все. Тому тут дійсно така ситуація, коли, ну, зараз дуже схоже на те, що Сполучені Штати почали це розуміти, але дальше, далі вже діє старе, старе таке табу, що Росія має зберегти. Сполучені Штати ніколи не підштовхували жодну країну до руйнування, вони завжди намагались зберегти суверенітет будь-якої країни, навіть ворожої. Вони, от Сполучені Штати бояться, що якщо вони занадто сильно вдарять по російським елітам, ну, країна розсипеться, і тоді буде ще більше проблем. А тепер щодо, щодо цих ядерних, цієї ядерної ситуації. Можливо, це пов'язано. Оцей ядерний блеф постійний російський, він, він цементує російську владу із середини. Це як такий, такий ядерний героїн, який по, ну, дозами вприскують в російське тіло, і воно зберігає певну, певну консолідацію час від часу. А тут, тут я б сказав, моя особиста думка стосовно того, що зараз зробив Дональд Трамп, так, це дуже схоже на тролінг. Так, тут немає жодних, жодних підвищення ризиків, тому що національні рівні готовності до ядерної війни ані у Сполучених Штатах, ані в Росії, ані в інших ядерних країнах не змінились. Вони мінімальні, як були, так і, ну, такий business as usual. Але ця риторика, мені здається, Дональд Трамп, як людина, ну, з, з, з політичною такою чуйкою, він, він відчуває, мені здається, абсолютно правильно відчуває, що цей його крок значно більш популярний, ніж будь-які кроки, пов'язані з тарифами, з економічними війнами, всім цим. От просто якщо говорити про, про тарифи і економічну систему, стара система подобалась більшості світу.
А от якщо говорити про ядерні, ядерну риторику Росії, вона нікому не подобається. Вони просто дістали всіх. І Дональд Трамп це відчуває, що він може, якщо не зупинити російсько-українську війну, натиснувши на Путіна, у нього є шанс зупинити цю риторику, принаймні. Оце можна зробити, тому що цей род російської ядерної проблеми, він пов'язаний з таким ядерним клопом Медведєвим, і все. І тому, і тому немає, немає великих проблем, щоб це зупинити. Це, до речі, намагався зупинити, зупинити Джо Байден. Він один раз. Ну, просто Джо Байден – це така елітарна особа, такий, можна сказати, сноб від демократичної партії, який просто не звертає уваги на таку шпану, як, як Медведєв. Але, в принципі, світ звертає на це увагу, тому що це альтер-его Путіна, і він постійно щось говорить. Один раз, мені здається, тільки Джо Байден десь сказав, ну, навіщо вони це говорять? Якщо у них, якщо вони про це не думають, то навіщо говорити? А от тепер Дональд Трамп вирішив зробити цю, цю брудну роботу і цього клопа роздавити. Це можливо, тому що такою, таким тролінгом, за яким насправді стоїть дуже потужний американський арсенал, от Дональд Трамп сказав, що зараз підводні човни, які він там спрямував, вони вже знаходяться там, вже де потрібно. Ну, відомо, що американські підводні човни стратегічні, вони завжди знаходяться там, де потрібно. Тобто тут мова йде, ну, всі знають, що вони знаходяться там, де потрібно. Але тепер Дональд Трамп сказав, що вони ще й більше знаходяться там, де потрібно. І це реально, це реально, дійсно реально, цілком реально зруйнувати навіть не ядерним ударом палац конкретно Медведєва. І тут виникає питання, а, а чи буде Росія якось реагувати? Якщо по, по, почитати і послухати, що вони з цього приводу говорили, що, ну, що буде, якщо Сполучені Штати нанесуть якийсь там удар, от просто, просто такий політичний удар, що вони, вони вже не будуть починати ядерну війну, вони подумають, вони подумають, вони вирішать, що далі робити, а потім вже почнуть якусь ескалацію. Тобто тут є, є, є можливість дати Росії такого ляпаса, щоб вони просто, ну, припинили цю дурню навколо, навколо, навколо ядерних різних погроз, шантажу. І я не виключаю, що один з практичних результатів візитів, візиту Віткоффа в Москву може бути те, ну, якась там спільна заява, що країни не будуть використовувати ядерну риторику, взагалі згадки про ядерну зброю, або, наприклад, навпаки, почнуть там певні консультації, це, і це теж є одним з предметом переговорів з Китаєм і Росією Сполучених Штатів, почати чергове ну, чергові переговори про обмеження ядерних озброєнь на тому новому етапу, який починається. Тобто, ну, тут, тут я б сказав, що це скоріше в плюс Дональду Трампу. І ті голоси критики, які зараз лунають, ну, вони теж зрозумілі, але вони значно менше і менші і за, і за інтенсивністю, і за наповненням, ніж та критика, яка була, коли Дональд Трамп у, у квітні почав тарифну війну глобальну. От то було непопулярно. А це більш-менш популярно. Всі, всі погоджуються з тим, що цю риторику російську треба просто, ну, таким потужним ляпасом припинити. І далі вже починати нові консультації стосовно контролю ядерних озброєнь. Можливо, можливо, разом з Китаєм, і, можливо, це частина тієї, тієї великої угоди, яку планують Сполучені Штати з Китаєм на середину, на середину серпня.
Та, ну, бачу, що додаткові учасники нашого етеру намагаються потрапити в кадр. Це нормально, в мене теж такі учасники є. Е, от, тому зробимо вигляд, що ідемо далі, та і е, все окей. Ну, слухайте, якщо говорити про е, роль Дмитрія Медведєва в цілому в російській політиці, до останнього моменту, до цієї перепалки з Дональдом Трампом, е, так виглядало, так принаймні здавалося, що Медведєв просто виконує роль такого, знаєте, Жириновського після того, як останній віддав Богові душу, і, в принципі, там говорить будь-що, за що не понесе жодної відповідальності. Чи можна говорити про цю особу і про сам підхід росіян, бо неважливо, чи це Медведєв, чи це буде хтось інший, коли є от така особа, є такий паяц, знаєте, в палаці, от такий паяц, який там щось говорить і е, поводить себе е, характерно, що відтепер, після цього прецеденту, росіяни будуть е, інакше ставитись до ролі такої людини, яка нібито і статусу не має, а в той же час е, є голосною і помітною з точки зору своєї риторики.
Ну, напевно, вони змінять. Якщо не змінять, це буде означати наступну ескалацію. Якщо змінять, то це означає, що Медведєв не буде так говорити. Він відрізняється від Жириновського за статусом. Його ігнорували, довго ігнорували, але все ж таки нагадаю, він заступник голови Ради безпеки Росії, тобто він заступник, це не Шойгу, голова Ради безпеки – це Путін, Шойгу – це секретар. Так от, Медведєв – це заступник Путіна в Раді безпеки Росії. Ну, можливо, орган не такий вже важливий, але тим не менше, в нього є офіційний статус. Він, здається, все ще Там лідер Єдиної Росії, здається, він залишається там як формальний керівник, хоча, хоча не впевнений, ну там він залишається в керівних, в керівних органах, ну і він колишній президент, колишній президент Російської Федерації. Тому статус його значно вищий, його ігнорували, але ну, от судячи з того, як зараз реагують ну, західні спільноти, все ж таки за сукупністю обставин прийшли до висновку, в тому числі у Сполучених Штатах, що до Медведєва треба ставитись серйозно у тому сенсі, що він відбиває насправді те, він говорить насправді те, що думають у найближчому оточенні Путіна. Тобто це, можливо, неадекватні уяви про світ, це, можливо, можливо, наркотичні різні тріпи, але тим не менш це те, що всередині близького оточення Путіна вони таким чином дивляться на світ, вони цим граються. Тому у цьому сенсі до Медведєва треба ставитись серйозно. Тобто це один з аятол, російських аятол. Він, можливо, маргінальний, але це один з аятол, і він знає, що в середовищі російських аятол відбувається. І він це транслює, йому це дозволено. Тобто, з одного боку, це був такий ефективний російський крок з точки зору гібридної війни і її інформаційної складової, коли не зрозуміло, це насправді чи просто вони, просто вони розважаються. Але з іншого боку, це робить російську владу, владу вразливою, тому що ну, невідомо, як вони будуть реагувати, як взагалі вони будуть зберігати стабільність, якщо, якщо тиск буде спрямований на такого одного з аятол, причому демонстративний тиск, що вони будуть робити? Що буде робити Верховний аятола Росії, якщо одного з аятол, ну, просто розчавлять? Чи буде він застосовувати ядерну зброю? Ну, раніше говорили, що от вони використовують, росіяни, ну, кремлівські, використовують таких людей, як Жириновський і Медведєв, ну, як шпана на вулиці, коли один невеличкий там виходить і починає, починає до когось приставати, а якщо щось не так, там вискакує ціла шобла. Так от, зараз ситуація змінилась. Зараз, можливо, Дональду Трампу цікаво подивитися, як буде вискакувати ця шобла з підворотні. В якому порядку, а може не вискочать. А, а якщо вискочать, то він їх завалить. А, ну, проблема у тому, що все ще залишається, ну, можливо, все ще залишається це табу на, щоб завалити всю російську еліту, інакше країна розвалиться. Там, там, можливо, там проблема не у тому, щоб їх там розчавити і поставити на місце, а просто є побоювання, що Росія цього не витримає і почнеться там великий хаос з великими наслідками, які гірші за ці слова Медведєва. Тому, тому, ну от я б сказав, що це, можливо, трошки брудна для Дональда Трампа робота, для американського президента це трошки нижче рівня, на який він має реагувати. Але з іншого боку, можливо, Росія сама вже потрапила в цей капкан, і з цього капкану, можливо, вже можна підійти і, і особисто, особисто з'ясувати, що там відбувається. Тобто, я думаю, це ефективний крок Дональда Трампа.
Ну так, тут, я думаю, кращим доказом або показником цієї ефективності буде те, як зміниться риторика і самого Дмитрія Медведєва, і в цілому росіян. А ну, я не бачу якоїсь, знаєте, чергової хвилі після ось цієї історії з наближенням кораблів ядерних з ядерними носіями до е, Росії. Ну, принаймні те, про що Трамп говорить. Ми з вами не були свідками цих переміщень, але так він говорить. Так от, якоїсь е, там великої хвилі, істотної хвилі нарікань з боку росіян я, принаймні, не бачу. Тому, певно, так воно і працює. Я вам вдячний за те, що знайшли час. Олексій Їжак, нагадаю, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на прямому зв'язку. Ну і побажаємо нашій аудиторії спокійного дня, аби були в безпеці. Ну і дякуємо за те, що були з нами.